Ви дивитесь Шаленого Макса. Сьогодні поговоримо про створення Аватара. Але спершу прошу вас наближати нашу перемогу через посилання під відео. Тож, разом до перемоги та слава Україні! А почалося це всередині дев'яностих років, коли Jamescameron написав вісімдесятисторінкову концепцію сценарію фільму. Хоча сама ідея бере свій початок з його дитинства. Всі ці блакитні люди та Пандора, і звісно, що тоді вони не мали нічого спільного з нинішнім фільмом. Планувалося розпочати зйомки в дев'яносто сьомому і випустити «Аватар» в прокат вже в дев'яносто дев'ятому році. Але, за словами автора, на той момент ще не існувало технологій, здатних втілити його бачення картини. Робота над мовою Наві почалась влітку дві тисячі п'ятого року. І тут не обійшлось без лінгвістів, бо мова Наві має порядка тисячі слів, тобто нею можна примітивно розмовляти, що й робили усі члени знімальної команди, котрі контактували з плем'ям Наві протягом зйомок. Мова Наві – це суміш ефіопських, полінезійських, новозеландських корінних племен. А на початку дві тисячі шостого року Кемерон приступив до створення сценарію і вигаданого всесвіту. Він найняв цілу когорту науковців для того, щоб не просто випустити фільм, а створити цілий науково обґрунтований світ. Ви коли-небудь замислились, чого у тварин чотири ока, два з них для звичайного зору, як у нас з вами, а ще два для інфракрасного, тобто, щоб бачити небезпеку. В артбуках Пандори кажуть про те, що її вага менша, ніж земна, тож це пояснює такі гігантські розміри на цій планеті і рослин, і тварин. Ще такий цікавий факт про те, чому люди не можуть дихати на Пандорі. Зумовлено це тим, що густина атмосфери там на двадцять відсотків більша, ніж земна, тому людям доводиться носити кисневі маски. Проводячи межу, можу сказати одне, що він зробив цілий світ зі своєю фізикою, хімією, лінгвістикою, біологією та багато чого іншого. За офіційними даними, бюджет «Аватара» становить близько двісті тридцять сім мільйонів, а вартість рекламної кампанії оцінюється в сто п'ятдесят. Під час зйомок картини активно використовувалася технологія цифрового запису рухів. Вона використовується у розважальному, медичному, спортивному, анімаційному та кінематографічному програмному забезпеченні. Саме за такою технологією було знято «Полярний експрес», Різдвяну казку, «Біовульф» і створено таких персонажів, як Голум у «Володарі перснів» та Кінг-Конг у фільмі Пітера Джексона. Суть цього прогресу полягає у тому, що на актора надягають спеціальний костюм, обліплений багатьма датчиками, що сканують рухи актора, зокрема його м'язів і кісток, і передають до головного комп'ютера. Таким чином виходить, що перед фахівцем на екрані пересувається скелет актора, на який можна накласти будь-що.
Джеймс відомий такими фільмами, як «Термінатор», «Термінатор. Судний день», «Безодня» та «Титанік». Кожний з його фільмів приніс щось нове у розвиток кінематографа. Зокрема, це стосується рідини. Наприклад, у фільмі «Безодня» зробив водних створінь, що було дуже проривним для того часу. Пізніше цю технологію доробили у «Термінаторі». Також він потопив цілий корабель у басейні під час зйомок «Титаніка». А ще пірнав на дно Маріанського жолоба. І, звісно, його захоплення знайшло відображення у фільмі «Аватар». А тепер до головного. Чому ж друга частина вийшла більше ніж за дванадцять років після виходу першої? Зумовлено це тим, що Кемерон хотів знімати акторів прямо у воді і розробляв для цього спеціальне обладнання. Перший «Аватар» побив декілька рекордів по зборах, ставши найкасовішим фільмом всіх часів в Північній Америці, Україні і у всьому світі, обійшовши «Титанік», який утримував рекорд протягом дванадцяти років. «Аватар» також став першим фільмом в історії кінематографа, касові збори якого перевищили позначку в два мільярди доларів. Фільм номіновано на «Оскар» в дев'яти категоріях, включаючи найкращий фільм і найкраща режисерська робота. І переміг в трьох з них: найкраща операторська робота, найкращі візуальні ефекти і найкраща робота художника-постановника. ді ві ді-реліз фільму побив рекорди з продажів, а Blu-ray видання стало одним з найуспішніших в історії. Продовження видалось дуже масштабним та захоплюючим, проте не змогло повторити касового успіху попередньої картини. І наостанок хочу озвучити свою думку щодо наступних фільмів. Ну, по-перше, Кворич перейде на сторону Наві, а по-друге, в процесі підготовки дізнався, що далі, можливо, трапиться щось таке, що перенесе дію фільму на багато років вперед. Звісно, що це не має під собою підґрунтя, проте час покаже, чи виявився я правий.